Якщо говорити про пана Малюка, також є в його досвіді кілька скандалів, які він втрапляв, але більше все-таки добрих справ, про які ми знаємо, але, можливо, деякі і не будемо називати. Як відбуватимуться ці всі розслідування? Чи відбуватимуться вони? Чи понесуть відповідальність ці люди, які прославилися саме на таких історіях зрадництва і так далі?
А не пан Малюк буде приймати рішення по притягненню Баканова. Це зрозуміло, що Баканов – це людина з оточення Зеленського і політична відповідальність на Зеленському, і, відповідно, без позиції Зеленського його, скоріш за все, ніхто чіпати не буде.
Це зрозуміло.
Навіть якщо на нього вийдуть, то зробити так, щоб справа в Україні тривала роками, тягнулася і само знищилася просто в цьому тягомотіному процесі, можливості такі існують, і вони демонструвалися не одноразово за роки незалежності. Тому питання тут скоріше до того, чи Зеленський буде готовий посадити Баканова, чи не готовий. І це не означає, що в ручному режимові.
Угу. Так.
Це означає створити політичні умови і політичну волю, в якій це може відбутися. А там може бути виправданий, ну хто ж знає, але тим не менш має бути для цього змагальний процес, судовий в тому числі. По-друге, питання внутрішніх зрушень, боротьби з корупцією тощо, ціннісний розріз. Слава Богу, відбулося на міжнародній арені важливе, як на мене. Питання безпеки підтримки України було відділено від питання корупції. Та всім зрозуміло, що ми корумпована країна. Ну, об'єктивно. І це створено не вчора, і це системна корупція. І змін прізвища в цьому випадку нічого не зробить. І те, що нас затягнули, в тому числі частина професійного середовища, беремо в лапки антикорупційного, в історію про боротьбу з корупцією, в цьому є своя негативна сторона, дуже велика. Корупцію викорінюють, вона не в прізвищах, вона в схемах, вона в нормативних виделках, в можливості чиновника прийняти рішення самому і затягнути, наприклад, товари на кордоні там на 30 днів, коли вони вже попсуються. Відповідно, через забюрократизованість системи, зарегульованість, коли по закону неможливо зробити. Зробиш так – влетить, і так влетить. Відповідно, тобі виставляють певну мзду, яку ти маєш заплатити для того, щоб просто до тебе не придралися. Тобто різні системні основи нормативно-правові, інституційні і кадрові, які породжують корупцію. Нічого нового, велосипед, який придуманий ще задовго до нас. А питання відповідальності, воно є вершиною цього айсбергу. У нас вирішили боротися з вершиною айсбергу, але при цьому оцю всю історію її навіть не чіпають. І тому ми маємо оцей постійний двигун, і на міжнародній арені це зводилось до наступного.
Так.
Впродовж 8 років війни нам реально не давали якісної зброї, там серйозного зрушення в цьому плані не було. Чому? Тому що кожен раз казали, ну ви ж корумповані.
Каже, так і що? Ми не маємо права захищатися? Чи нас Росія через це має право знищити, тому що ми корумпована країна? Чи наше населення не заслуговує на те, щоб світ був справедливий і допоміг жертві побороти агресора? Ну, тому що нас еліти корумповані. Да, ми чимчикуємо свій шлях до правової держави. І ми робимо шалені кроки в цьому. Але так, ми ще на певному відрізку цього шляху. Так що суспільство має зараз просто вмерти через те, що ми ще не дочимчикували цей шлях? І це було приблизно так, як нещодавній скандал з гвалтуваннями, коли та не туди сходили, не в тому стані були, не так подивилися, зрештою вони не такі і, відповідно, самі винні. От приблизно питання корупції – це була історія про самі винні, самі корумповані, що Росія на вас напала. Коли жертву ще додатково стигматизували, а не допомагали притягнути до відповідальності агресора. Тому що світ реально розумів, що вони нічого не можуть зробити з Росією на тому етапі. Вони не готові, вони виявились неспроможними. І внутрішньо в нас ця ситуація частково існувала. В нас ставили не просто знак дорівнюється, а в нас сказали: Росія, агресія, да, але треба внутрішня боротьба з корупцією, тоді ми зможемо перемогти Росію. Да нічого подібного. Ми зможемо перемогти Росію, якщо ми будемо сильними. А корупція – це друге питання одразу ж після війни. Але боротьба з корупцією – це не про війну внутрішню, внутрішній фронт. Взагалі не можна використовувати порівняння того, що зовні. Тому що якщо не буде країни, байдуже, яка вона була, корумпована чи ні. А якщо Україна переможе, то вона отримує шанс на те, щоб стати некорумпованою. А якщо ми в процесі цьому ще і стаємо некорумпованими, але розуміючи, що зовнішній периметр – це першочергове, то тоді взагалі чудово. І війна, навпаки, може стимулювати ці процеси очищення. Але не потрібно ставити телегу поперед коня. Перше питання – це оборони, а друге питання – антикорупція. І тоді ситуація з кадровими змінами має аналізуватися через призму часу, місця, простору мається на увазі, і цілей, наскільки це відповідає нашим стратегічним цілям. Якщо на першому це питання зараз нас воєнно послаблює, все інше має зрізатися і шукатися інший час. Інакше не знаємо в Міністерстві оборони. Я думаю, що там корупції так само, як і всюди, системної і різної. Чи має нести Резніков відповідальність політичну? Звісно, має. Але ми в ситуації, коли, знаєте, хірург стоїть над пацієнтом, вже пацієнта розрізали, наркоз тощо, операція триває, і цей хірург, можливо, є корумпованим. Ну, як казав пан Зеленський, вийди на вулицю, запитай у кожного, тобі скажуть, що він корумпований злодій. І тут влітає туди спецпризначенці і заарештовують цього хірурга посеред операційну і виводять. Ну, мені, як пацієнту, Звісно, хотілося б, щоб в нас не було корумпованих хірургів. Але не можна годинку почекати, поки він операцію завершить. Бо я помру від того, що його зараз заарештовують. Справедливість восторжествує. А от уявіть собі, що цей пацієнт зараз – це все суспільство. І від того, чи працює Міноборони, чи ні, а просто зміна міністра оборони, наприклад, я зараз одне відомство беру, байдуже, яке ми зараз візьмемо, це мінімум просто кадрово місяць-два перестановок. Це зміна команди, це введення в курс справи, це формальні зміни штатного розкладу, просто навіть нормативно-формально. Це вибиває міністерство з роботи. І тому питання виникає того, чи ми в цьому випадку говоримо про те, що ми ключове для нас – це побороти корупцію, і навіть якщо від цього ж страждає обороноздатність на певному етапі, ми готові нею пожертвувати заради того, щоб побороти корупцію. Або зворотнє. Для нас зараз перемогти у війні є ключовим, і заради цього на певних етапах ми можемо йти на компроміси по відношенню до корупції. Записати тощо, але поставити питання через час, наприклад. І оце та ціннісна дилема, в якій опинилося суспільство. І влада вирішила спочатку вирішити кадрові питання свої, апаратні ігрища, там цілий комплекс заходів був пов'язаний, наприклад, з тим же Резніковим. Але коли спрацював суспільний імунітет, відшахалася від цього. Тому що зрозуміло, що звільняти в цих обставинах, не дай Боже, щось на фронті трапиться через тиждень. В суспільстві ті ж самі люди, які кричали «знімайте, знімайте», вони ж скажуть владі, а от тепер ви винні в тому, що це трапилося.